А зараз увага! Я відкрию вам таємницю того, як стати популярним, скосить купу бабла, мати власний гарем і завтра під подушкою знайти в себе айфон. Для цього всього вам лише треба підписатись на цей канал! У! Всім привіт, мої прекрасні, чудові і найулюбленіші глядачі. І чи хотіли ви колись бути популярними? Питання риторичне, звичайно, хотіли б. Ну, може, конкретно ти не хотів, але більшість людей тільки про це і мріють. Це ж круто мати людей, які тобою захоплюються. І, якщо чесно зізнатись, це я вбила Еріку! <clears throat> Я також цього хочу. Але на що ви здатні піти заради цієї популярності? Ця вся дохуя філософія була підводкою до того крінжу, що ми будемо сьогодні споглядати. Бо, як ви зрозуміли з прев'юшки та назви, сьогодні я реагую на мініфільм «Народила заради хайпу». Стратегія, во! Спочатку понароджують дітей непотрібних, а потім дивуються, чого у нас в країні всі такі mentally unstable. Тож, сідайте позручніше, заварюйте собі чайку, а ми починаємо. Але перед тим, як ми почнемо реакцію, рекламна пауза! За яку мені заплатили гарячим бутербродом і хорні артом Саша Костями. Хочу порадити вам Тархунген, канал неймовірної Маргошіка, чий арт ви, до речі, бачите на прев'юшці цього відео. І якщо він вам подобається, а як така краса взагалі може не подобатись, то вам сюди. Бо в Тархунгензі таких ахуєнних артів жопа й жуй. Але помимо такої краси, в авторки ще є і свій мальопис. Гейський мальопис, звісно ж, в якому розповідається про проблеми середньостатистичної двадцятирічки. Ну, там типа як за комуналку заплатить і купити мівіни на свою мізерну стипендію. Але плюсом до цього всього в тебе ще є якась невиліковна психотравма. Але ти все одно продовжуєш бачити сенс в цьому безсенсовому житті. Хм, со смислом. Короче, твінки, злі тьотки, руді хлопчики, все як ми любимо. Так що не будьте суками, підпишіться. Посилання, як завжди, в описі. Ну, а ще там є ссылка на мій телеграм-канал.
Ballerina cappuccina, cappuccino assassino, tralalero tralala, liri la ri la.
Labubu.
Labu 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 boo labu boo labu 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 boo.
Sydney Sweeney has Keynes.
Я так розумію, тут авторка вибачається за те, що зняла повну хуй.
Paint the rainbow shades of beige, take down everything we made. The neighborhood walks home afraid.
А якщо твоя подруга піде з криші пригне, то ти що, теж побіжиш сіганьош? Ну ладно, це все одно краща причина народитися, ніж порваний презерватив. Показати нелюбов головної героїні до свого чоловіка шляхом її подальшого розкриття як персонажки через взаємодію з іншими персонажами і якісь окремі вчинки. М-м. Тупо прямо про це сказати і не зайобуватися? Сюда! Ну просто є одна річ. І що ж це за річ? Ну просто я дечого хочу. І що ж ти хочеш? Ну просто я про дещо думаю. І про що ж ти думаєш? Про те, що нам треба перестати пиздіти цими однаковими фразами. Та ти шо, йой, ну дякую, що сказала, я б сама й не додумалась. Ой, блядь. Не можна так одразу робити тест на вагітність. Він не покаже достовірний результат. Його треба робити як мінімум через тиждень після зачаття. А, і от що ще? Вона що, типу, прям тут це робила? В сенсі, не над унітазом? Дорогая, почему у нас весь пол обоссан?
There are communists in the summer house. There are communists in the summer house. Offer them some primrose tea. If you need me, you know where I'll be. Surfing, surfing the wave. All the girls.
Знаєте, я думаю, що вже через дев'ять місяців тренд на дітей вже пройшов. А через п'ять років так точно.
I woke up today and everything was different. Didn't have to feel bad for a change. I woke up today and everything was better. Put back together, rearranged.
Хм. Ну да, це не вона, сука, це все Інстаграм виноват, оці ваші соцмережі галімі отупляють людей, запретіть інтернет!
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
The best parts and build a new start. Leave the rest in their own slot. I woke up today and everything was easy, so much clearer than
А, блядь, Інстаграм галімий, запретіть!
before. I woke up today and everything was brighter. I could see the pathway to the door. New world, new planet, no ugly buildings in my eyes.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
А, ну тепер я розумію, що тебе звать Антон, бо ти натуральна гандон. Бо якою б сукою твоя партнерка не була, ти не маєш права підіймати на неї руку. Чоловіків також пиздити не можна, ну, типа, якщо вони догнали. Оце з вами буде, дівчатка, якщо все життя будете жити за рахунок чоловіка і не будете вміти працювати. Так що fuck this патріархат, sisters, заряджайте свої girl power!
I woke up today and all I saw was beauty. The bottom made to be on top.
Тобто вона просто взяла і зайшла до них додому. Порадити номерок ремонтника замків?
No one to tell them when to stop. New world,
Ем, чел, ти, може, хоч поліцію викличеш? Вона до тебе додому увірвалась, вона спиздила одяг твоєї дружини. Чел, вона ж наступного разу просто прийде і вкраде твою доньку. Як же похуй. Знаєте, цей мініфільм не найгірше, що я бачила за всю свою кар'єру. До того ж, я угледіла тут мораль. І ні, я зараз не про те, що не треба бути хуйовими батьками, чи зациклюватись на соцмережах, забивати хуй на себе і оточуючих. Ну, хоча це також. Але я зараз кажу не про це. Я кажу про те, де в ітозі опинилася головна героїня. В дуже гарному парку з чудовою зеленою травичкою, де гуляють люди і радіють життю. А вона не радіє, бо вона, бля, як дворняга якась сидить, бамбує, а все тому, що не вміла працювати і усе своє життя повністю залежало від чоловіка. Тож коли він її кинув, вона лишилася ні з чим і стала бомжом єбаним. Не надо так, девочки. Хоча зачастую це залежить не від самих девочок. Вчіться, розвивайтесь, працюйте, добивайтесь в цьому житті всього самі і їбіть цей світ. Бо якщо ви не будете їбати цей світ, цей світ виїбить вас. Золотий фонд цитат. Але очевидно, що авторка не закладала ніякого сенсу в цей мініфільм, і це просто я зі своєю дохуя фантазією щось там надумала. Тож, я ставлю цьому мініфільму п'ять підписчиків в інстаграмі з десяти. Бувало і гірше. Ну а на цьому все. З вами була ваша улюблена miЦu. Всім ня-пока!
Ідіть же, будь ласочка, нахуй, нахуй, нахуй. Ідіть же, будь ласочка, нахуй, нахуй, нахуй. Ідіть же, будь ласочка, нахуй.